Привіт! Вітаю на, на, на моєму новому відео. Я буду сьогодні відкривати lucky-блоки в цьому е, лісі, де тут ростуть азалії, мохи, трава. Разно, короче, друзі. Та трішки грибів. А ми ж починаємо, друзі. Давайте превращатися в виживання. Трішки пограємо десь три хвилинки. Ось так. Так. Вау! Бух! Алмазики хочеться. Ну, там випало нам трішки алмазиків. Алло. Давайте, короче. <laughs> Отак. Опа. Сильний меч, а то ж другими я пробував не так. Ай, ж куди це я? Так, це просто рибка, не фуго. Фу, друзі, капець. О, не треба змивати цю красавицю. Рибка плив, плив. О, фу, слава Богу. Плава, плавай, моя рідна. Так, попливла собі. Круто. Спас за ту рибку, не за той в акваріум. Хай плаває собі на здоров'я. Так, о, ні-ні-ні-ні-ні. Так, <clears throat> так, друзі, це нереально. Побідить з ними. Так. Вау. Так, а де ж тут остальні? О, гол, голема мо... Ага. <laughs> А сніжного голема можна создати? Ні. Чуєте? Павук. Так, да. Зараз создамо голема. Прелестно, дякую тобі, ігра. Тільки хай і рекламу не показує, бо так я вже багато проігрував. Що капець. Так, давайте так. Приберемося трошки для поставки голему. Так, його отсюда на азалію стрибнемо. Хопа. Привіт, голема. Як ти там? То нормально, зараз паука. О, молодець, голема. <laughs> Дякую, самий кращий помощник мій в світі. Дякую тобі, големе. Хорошо поміг мені. Ага, я тільки я, я друзі. Так, друзі, погнали той ліс, бо я ж там літав, та-ля-ля, та-ля-ля. А я літав, я так і знав, що ковадло на мене впаде. Капець. Так, де тут мої садочки? Господи, помилуй. Де мої, а де мої? Капець. Так, привіт, Богдану. Так, ну хорошо. Голем. Дякую, що обіжаєш мене, хороший голем. Прелестно. Угу. Так, друзі, вибачте, бо може пропадати звук.
А, це не скрин. Я подумав, що скрин рекордер. А це хороша запись, що я кажу таке. Опа. Вай! Голем можна? О, да. На помогу йде голем! Як то кажуть. Ага. Так, друзі, погнали грати далі, давайте так. Та що це таке? Друзі, ви не знаєте, що це таке КВ-крафт? Пишіть в коментах, що це таке взагалі КВ-крафт. Погнали далі <clears throat> грати. Так. <laughs> Прикольно. Тільки чули тільки що. То як його? У мене отой маяк, <clears throat> бачите, цей маяк. Що це звук від нього? От ось послухайте. Чуєте? <laughs> Прикольно. Так. Погнали далі, бо що тут запис не так. Ага, все прикольно. Так. Вау. Ого! Зілля яке випало так. О, а ну давайте отут попробуємо відкрити. Що тут у нас таке? О, дайте цей. Ха! О, нормально, обсидіан. Чо? А, він не береться, бо. А взагалі обсидіан в цьому мирі лаки-блоки такий чорний, чорний. Так, ну, в деревні нема тих лаки таких. Щось. Так, ну, зомбаки потонули, бачу, що там, що бачу, потонули. <clears throat> Бо за мною, за, за мною гналися, як не знаю що. А я їх пранканув трішки. <laughs> Поняли? Ну, не знаю, може, вони там утопленниками стали. Так, що? <laughs> Так, ага. До речі, ось біля цієї кузниці, чи що це? А, кузниця. Трішки є щось таке. Га, ну, зелене, що тут зелене? <laughs> Ну, що це взагалі за мох? Якийсь старий мох, а це якийсь новенький. А, що таке? Куда, що? Куда, куда мені діватися? Я знаю, друзі, я тут бачу, я знаю, що тут, друзі, знаходиться. Давайте зараз їх взагалі вилупимо, ці двері. <laughs> Не знаю, давайте отак дос- доски краще. О, давай наш топор є. Так. <laughs> Угу. Давайте все вообще повідкидаємо. Воно нам не нужне. Отак, і смарагд все. О, що це таке? Куди лаву? Куди... Е, що це за... Капець, друзі, мене взагалі нічого, мене все згоріло. Представляєте, от я...
Лава, куди ж ти пливеш? Кап... А ні, ось там не залишилися, як дивом залишилися. Хм, прелестно. Так, все. Вона у той ліс. Ха! Самий сильний чи що? Мабуть. Так, вона далі відкривати ось тут є. Так. Дивіться, так. Вау, тут ще! Так тут можна ще голема з- створити. Так, а залію. Як вони дістали, ви мені повірили. Це капець. Ех, ого, тут. <laughs> А де голем? Так пішли десь тут, в самому лісі відкривати, бо ж. Так, друзі. е, <laughs> Кішка вообще яка така. Прям як ото криса. Оп! О, привіт, голубю. Так, а де тут? Ага. Куди ти вже там біжиш? Ага, тут у мене два голема. Прекрасно. Прекрасно, господи, прекрасно. <laughs> Ай, пауки! А ну, чого ти голем не замахуєшся на них? Ти що вообще? Так, да, да, так, хай біж. Де мій защитник тут? Так, голем до, до мене. Так, а де він? Хм. Нічого, а ну, що буде? Що це таке вообще? А, це одужання він тоді. Дуже хорошо. Ні, нічого собі. Ого. О. Ха. Прекрасно. Е, Круто попадається нам. А, бубух. А! Фу, я ледь. Як я вижив? Як я вижив? Е, а як я вижив? Як? <laughs> Капець, друзі, на що на цьому у нас все, всім пока. Ставте лайк, якщо ви люб- любите Україну. До побачення, друзі.